Інверторна спліт-система XA82I розроблена для європейського ринку та володіє всіма функціями для забезпечення комфорту в приміщенні. Її особливістю є тонкий та елегантний дизайн чорного кольору з дзеркальною панеллю, який задовольнить будь-які рішення в інтер'єрі. Кондиціонер працює на озонобезпечному холодоагенті R32 з класом енергоефективності А++. Модель ідеально підійде для приміщень площею від 20 до 40 квадратних метрів та здатна працювати на обігрів від мінус 20 до плюс 30 градусів Цельсія, на охолодження від мінус 15 до плюс 53 градусів Цельсія. Для віддаленого керування через смартфон або планшет прилад може бути додатково обладнаний Wi-Fi модулем. Новий ергономічний пульт керування забезпечує інтуїтивне використання режимів та функцій. Кондиціонер має 5 основних режимів роботи: авторежим, охолодження, осушення, вентиляції та обігріву. Завдяки низькому рівню шуму у 22 дБ прилад підійде для спальні або дитячої кімнати, а теплообмінник зі спеціальним гідрофільним покриттям Blue Fin запобігає корозії та збільшує енергоефективність кондиціонера. Модель має функцію автоматичного самочищення, яка за 30 хвилин очищає кондиціонер від забруднень і шкідливих часток методом виморожування. Процес проходить в 4 етапи: обмерзання, розморожування, високотемпературна сушка та стерилізація. Функція I Feel дозволяє більш точно підтримувати температуру безпосередньо в зоні знаходження людей завдяки вбудованому температурному датчику у пульт керування. А режим підтримки теплого приміщення плюс 8 градусів Цельсія надає знизитися температурі в приміщенні нижче плюс 8 градусів Цельсія у період, коли ви змушені надовго виїхати з будинку в зимовий період. Функція Sleep ідеально підходить для використання під час сну, а для економії електроенергії ви можете використовувати режим Еко.